Іллітиди з'явилися в середині 1970-х років, ще в першій редакції настільної Dungeons and Dragons, як монстри, які харчуються мізками розумних істот. Придумав їх сам творець D&D Геррі Гайгекс після того, як побачив обкладинку книги «Надра, що риють» Брайана Ламлі з циклу «Міфи Ктулху». Головним джерелом натхнення для іллітидів став сам верховний жрець великих стародавніх Ктулху із творів американського письменника Говарда Лавкрафта. Подібність у них не лише у восьминогоподібній голові, а й у здатності контролювати розум, а також у тому, що вони теж мають статус космічних істот. Зовні іллітиди схожі на високих худорлявих людей зі шкірою пурпурового кольору, покритою слизом і восьминогою головою. Їх ротову порожнину зазвичай оточують чотири довгі щупальці. Інша назва раси – mind flayer, або ж свіжувателі розуму. До речі, саме іллітиди стали прототипом для головного антагоніста другого та третього сезонів серіалу «Дуже дивні справи». Ключовими здібностями у них являються контроль розуму, гіпноз і телекінез. Перетворити жертву на бездумного раба, вселити абсурдну ідею, викликати нестерпний головний біль – все це саме про них. Спілкуються вони переважно за допомогою телепатії, яка здатна передавати не лише інформацію, а й думки та почуття. Свіжувачі розуму – вузькі фахівці, крім псіонічних здібностей, вони практично не використовують іншу магію. Звідси і специфічна дієта іллітидів. Вони харчуються виключно мізками розумних істот, віддаючи перевагу найбільш інтелектуально обдарованих. Тому, якби свіжувач розуму був би класним керівником, двічники були б в захваті, а от відмінників ніхто б не питав. При цьому вони також поглинають думки та спогади жертви. Ілітид повинен з'їдати щонайменше один мозок на місяць. Саме необхідність дотримуватися правильного харчування перетворила їх на расу рабовласників, які постійно шукають нових жертв. Унікальний і спосіб розмноження ілітидів. Проникливці, яких ще називають, це паразити-гермафродити, які розмножуються за допомогою личинок. Після вилуплення пуголовки ілітидів схожі на кальмарів, живуть у басейні старшого мозку, де харчуються мізками та один одним. Потім їх підселяють у тіло розумної істоти, личинка дістається мозку і поступово пожирає його, підпорядковуючись носію. Через короткий час починається перетворення зараженої особи на дорослого повноцінного ілітида. Цей процес називається цереброморфізм і зазвичай займає близько тижня. При цьому ідеальними носіями вважаються люди або ельфи. А от якщо личинку помістити в тіло дворфа чи, наприклад, тіфлінга, то це призведе до смерті і паразита, і носія. У поодиноких випадках в процесі цереброморфізму відбувається збій. Тоді виходить або ілітид, який залишився в тілі ельфа чи тої ж людини, або істота, що виглядає як свіжувач розуму, проте зберігає свідомість носія. Такі псевдовіщуни вважаються головною загрозою для суспільства ілітидів, тому що руйнують його зсередини.
У lore Dungeons and Dragons є маг на ім'я Стром Вейкман, який спеціально перетворився на псевдоілітида, щоб шпигувати за свіжувальниками розуму і псувати їх плани зсередини. Доповнює образ страшних чудовиськ те, що іллітиди погано переносять сонячне світло, тому живуть у підзем'ї, світі печер, що знаходиться під поверхнею планети Торил. Все це робить іллітидів однією з найогидніших розумних рас світу. Просто уявіть мутантів зі шкірою, покритою слизом, які змушують вибухати голови ворогів, висмоктують мізки і перетворюють інших у собі подібних. Правда, якщо придивитися, то іллітиди більше схожі не на фентезійних чудовиськ, а на інопланетних монстрів. Судіть самі, вони використовують тіла інших істот для розмноження, як ксеноморфи всесвіту чужого, підкорюють розум і замінюють людей, як ті ж інопланетяни у «Викрадачах тіл» або фільмі «Щось». Живуть іллітиди невеликими колоніями, зазвичай близько 1000 осіб, в яких суспільство – синонім слова рабство. По-перше, кожен іллітид володіє двома, трьома чи трьома рабами, чий розум повністю підпорядкований господареві. Вони виконують всю роботу, служать запасом їжі та беруть участь у гладіаторських боях. При цьому раби одержують задоволення від виконання бажань іллітидів і відчувають смуток і навіть біль, якщо ними не задоволені. По-друге, колоніями управляє старший мозок, величезний, мать його, мозок, що плаває в гігантському басейні і харчується личинками іллітидів. У радіусі кількох кілометрів він за допомогою телепатії контролює свідомість усіх проникливців. Тому фактично колонія іллітидів – це колективний розум, де окрема особа позбавлена волі. Старший мозок – це класичний бос рольової гри. У разі його загибелі проникливці втрачають значну частину своїх здібностей. Ситуація змінюється тільки коли іллітид йде досить далеко від старшого мозку. Тоді в нього зароджується самосвідомість. Але варто повернутися до колонії, і такий свіжувач розуму знову обнулюється. Після смерті мозок проникливця відносять до старшого мозку, який, поглинаючи його, вбирає всі спогади і думки померлого. Іллітиди впевнені, що це робить їх безсмертними. Релігія у іллітидів зовсім не поширена, а ось ідеологія свіжачів розуму схожа на думки, які бувають популярні на реальній землі. Проникливці вважають себе вищою расою, просто вінцем еволюції. Ну, щось не дивно, враховуючи таку дієту. Вони створені для керування іншими, власне ж за їх же думкою. В інших вони бачать лише рабів та їжу. Іллітиди – расисти та ксенофоби за своєю природою. Особливо іллітиди побоюються нежиті, тому що вона не піддається телепатії і не має поживних мізків. Можливо, саме тому у Baldur's Gate 3 не можна створити героя нежить, на відміну від попередніх ігор Larian Studios. Єдина раса, з якою іллітиди вибудували взаємовигідні відносини, це дроу, раса темних ельфів. Такі ж зарозумілі та жорстокі, схильні до вбивства, садизму та рабовласництва, як і їхні восьминогоподібні сусіди по підзем'ю.
Найцікавіше в ілітидах – це їхнє минуле або майбутнє, однозначної відповіді тут немає. Нині восьминіжники живуть у печерах глибоко під землею, тихо ненавидячи нижні раси. А от колись вони були цивілізацією, безроздільно правлячою всім всесвітом. Ти з сотень нулоїдів борознили астральне море, а решта смертних рас були їхніми рабами. Самі свіжачі розуму вважають себе посланцями з майбутнього, які повинні запобігти краху їхньої цивілізації. Офіційна фрейрунська наука схиляється до того, що іллітиди – це уламки давньої могутньої держави. Є й третя теорія, що іллітиди прибули з іншого всесвіту. У будь-якому випадку причиною падіння віщунів стало повстання рабів раси гіт. Знищивши цивілізацію іллітидів, гіти розділилися на два народи – гіт'янок, до речі, це не фемінітив, кровожерливих піратів, що подорожують між вимірами. До речі, саме з цього народу Лаезель, одна з наших супутників у Baldur's Gate 3. Іншими ж стали гідзераї, миролюбні гіти, що займаються самовдосконаленням. Незважаючи на всі відмінності, обидва народи продовжують бути головними ворогами іллітидів. Саме ця трагічна історія великої цивілізації, що вмирає, привабила творців Baldur's Gate 3. У іллітидів насправді дуже трагічна історія. Колись іллітиди мали імперію, що охоплювала весь астральний план. І вони все це втратили. Тепер свіжувальникам доводиться ховатися в Андердарці і бути переслідуваними расою, яка кличе себе гіт'янки, для яких ритуал входження в доросле життя – це убити одного з свіжувачів розуму, відрізати йому голову і принести своїй королеві. Стандартний свіжувач розуму – це чудовисько з ростом з людину, з чотирма щупальцями та сильними псіонічними здібностями. Але іллітиди можуть існувати і у вигляді різноманітних мутантів, вступаючи в симбіоз з істотами або створюючи їх штучно. Улітарид – вищий різновид свіжувачів розуму. Відрізняється він шістьма щупальцями навколо рота та потужними псіонічними здібностями. Улітариди – це ватажки традиційних іллітидів. Вони обіймають вищі посади у колоніях і можуть змагатися зі старшим мозком по контролю над одноплемінниками. Коли конфлікт досягає піку, улітарид веде частину мешканців колонії за собою, щоб на новому місці самому перетворитися на старший мозок і заснувати нове поселення. На кожну сотню іллітидів припадає лише по одному улітариду. Неоталіт – це личинка ілітида, що виросла до велетенських розмірів. Зазвичай це пуголовки із загиблих поселень, які не отримали тіла носія. Можливо, такою була початкова форма іллітидів до початку їхнього паразитування на інших расах. Неотеліди нишпорять по печерях підзем'я, рушімі лише вічним почуттям голоду. Знешкодивши жертву за допомогою телепатії, вони своїм диханням розкладають її тіло та кістки, залишаючи лише мозок. Алхун, або ілітид Ліч, який вибрав не колективний розум і псіоніку, а заборонену магію. Вони вигнанці у суспільстві свіжачів розуму, інші іллітиди їх зневажають та бояться. Алхуни безсмертні, ну бо вони нежить.
І не схильні до впливу старшого мозку. Ілітидам лічам більше не потрібно вгамовувати голод, поглинаючи мізки, але вони продовжують робити це заради задоволення. Відрізнити алхуна можна за відсутністю слизу на шкірі. Мозковий голем – це істота, створювана старшим мозком у разі нестачі рабів. Потворне створіння, яке виглядає як гігантський мозок з механічними щупальцями. Мозкові големи не мають телепатичних здібностей і призначені лише для виконання нескладної примітивної роботи. Напівілітид або свідок розуму – огидне чудовисько, створене шляхом вживлення личинки в бехолдера, гігантської літаючої голови з щупальцями. Дракон-викрадач розуму – це ж істота, що з'явилася в результаті схрещування ілітида та, логічно, що дракона. Виглядає як дракон із чотирма величезними щупальцями навколо рота. Вони розумні, жорстокі та прагнуть контролювати інших істот. Так само, як і віщуни харчуються лише мізками розумних істот. Що ж, в масовій культурі ілітиди вже дуже давно позбулися статусу пародії на Ктулху, перетворившись на одних із найцікавіших і найпопулярніших фентезійних монстрів сучасності. Що ж, дякую, що додивились це відео до кінця. Буду також дуже щиро вдячний вам за лайк під цим відео та підписку на канал. Цим ви дуже допомагаєте мені в розвитку каналу та цікавого фентезійного контенту. Ну, а у мікрофона, як завжди, був Alexardas. Тож до нових зустрічей, друзі, та всього вам найкращого.